Миколаївському підприємству громадських організацій інвалідів літопис вже 6 років. Крім традиційної спеціалізації надання поліграфічних послуг, додались виготовлення і реалізація канцелярських товарів широкого спектру, продаж побутової хімії та спеціалізованого текстилю для медичної галузі і соціальних установ. Команда в руководстві єдиномишленників, людей які мислять не только бізнесовими категоріями, але відчувають свою соціальну відповідальність. Своє бажання у них є такою допомагати людям, допомагати інвалідів, знайти себе в житті. Літопис засновувався і до сьогодні діє як підприємство громадських організацій інвалідів. Згідно з діючим законодавством, підприємство, як і інші аналогічні установи в Україні, до 2015 року звільнено практично від усіх податків та користуються пільгами. Льготи, эти предоставляются по решению облгосадминистрации. всі чотири предприятия пользуются цими льготами. Жалко, что предприятий таких мало, они очень нужны, но тут нужно понимать особенности работы такого предприятия, поскольку это очень сложный процесс, связанный с тем, что работающие на предприятии инвалиды требуют определенных условий для того, чтобы работать. То есть нужно создать и производственные условия соответствующие, и социально-бытовые, и гигиенические, и кроме того, ну есть и психологические барьеры в работе. Необходимо создать такое, кроме того, что условия работы, атмосферу, когда инвалид хочет работать. Тут менеджменту предприятия необходимо учитывать и такие аспекты, как удобно ли инвалиду именно в это время работать, как он будет добираться на работу. То есть менеджменту предприятия приходится решать. Те сложные вопросы, которые не специфи специфические, которые не существуют на других предприятиях. Якщо сьогодні для громадян з обмеженими фізичними можливостями проблему є доступність, то на літописі дане питання вирішено чи не найкраще в регіоні. По-перше, йдеться про підвезення цієї категорії населення до роботи, споруджено пандус, всі приміщення та санітарні кімнати, обладнано згідно із нормами законодавства. Та останній місяць для Миколаївського підприємства громадських організацій інвалідів літопис був дуже невдалим. Дебіторська заборгованість бюджетних організацій споживачів продукції вже сягнула 300 тисяч гривень. К огромному сожалению, платежи практически не проходят. Ну, вы знаете, какая ситуация в государстве, что зачастую нет денег и на социальные выплаты. К сожалению, нашему предприятию очень сложно, потому что мы не можем получить оплату за фактически оказанные товары и услуги. Так у січні поточного року на 80% знизилася реалізація поліграфічної продукції. У лютому ця цифра знизилась до 50. Аналогічно виглядає картина з продажами церковних товарів. Попри провальні, в економічному плані перші місяці поточного року, директор підприємства Літопис Ілля Шполянський та його колектив не опускають рук. Вони активно шукають шляхи виходу з кризи та резерви. Мріє Ілля Шполянський про нові соціальні проекти. Зараз готуються до навчання іще дві групи навчального курсу соціального проєкту Безбар'єрне працевлаштування. Тування Тепер у нас одні ребята будуть учитися на веб-дизайнера, дизайн верстку, а вторые на операторів по роботі з клієнтами, то есть, ну, менеджерів, як прийнято говорить, продажники. А і це буде робота, которая действительно многие ребята з обмеженими фізичними можливостями зможуть, тим, кому тяжело добиратися до роботи, зможуть працювати на дому, оказувати послуги, працювати і заробляти достойну зарплату. 7 лютого в Миколаєві у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили вручили дипломи випускникам першого навчального, навчального учасникам курсу і учасникам вищевказаного проєкту «Безбар'єрне працевлаштування». Його ідейним натхненником виступав саме Ілля Шполянський. Зараз п'ятеро випускників працюють у літописі. Роботи дуже замечательно. Я працюю недовго, але мені дуже подобається колектив. Я сюди прийшла перші два дні, почувала себе як в сім'ї. А Ілля Михайлович, руководитель, він заряджає всіх своїм позитивом, своєю енергією. Поки требовательности, строгости я не заметила. Он старается ко всем найти подход, старается больше похвалить, чем поругать. Ну, по крайней мере, мне комфортно. Коллектив здесь очень хороший, очень доброжелательный, очень все понимающие, очень, в общем, очень хорошо. Я очень рада за то, что я сейчас не в четырех стенах сижу, как раньше сидела, что у меня есть возможность хоть и с людьми общаться, и научиться чему-то, потому как я уже так замкнулась в себе, что я начинаю только сейчас вот хоть чуть-чуть в коллектив вливаться, потому что я очень долгое время сидела в четырех стенах, то есть с ребенком больше ни с кем не общалась. Сейчас я занимаюсь, у меня как бы две должности, это системный администратор и продвижение сайтов. Но близко это очень сильно, поскольку создание и продвижение это взаимо связано это между собой. Работа тебе приносит удовольствие? Да, я этой работой занимаюсь уже как бы очень давно войти этих этих технологиях именно вот ну, мне это очень нравится